Так, я вітаю вас у Києві 11 ранку в марафоні «Єдині новини. Хроніка 314-го дня війни до опівдня». Працюють для вас журналісти «Фактів та Вікон». Російські обстріли напередодні забрали життя двох жителів Херсонщини. Про це написав у Телеграм очільник області Ярослав Янушевич. Ще дев'ятеро цивільних зазнали поранення різного ступеня тяжкості. Із лівого берега по звільнених територіях стріляли майже 80 разів. Сам Херсон атакували 32 рази. Влучили в авторинок, комунальні підприємства, приватні і багатоквартирні будинки. Напередодні окупанти тричі били по території Очаковської громади. На щастя, постраждалих немає. Російські військові продовжують тероризувати Миколаївщину дронами «Камікадзе». Днями російські військові обстріляли Миколаїв ракетами типу «Іскандер». Поцілили в гаражний кооператив і приватний сектор. Семеро миколаївців поранені, трьох із них госпіталізували. Пошкоджено понад 10 приватних будинків.
Я взагалі не розумію тих людей, які навіть випускають ті ракети, розуміючи, що вона прилетить туди, там, де живуть люди, де все життя вони там якось, да, обживалися, де є діти.
Росія тримає в Чорному морі 5 кораблів, та ракетоносіїв серед них немає. Про це в марафоні повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Водночас вона не виключила нової атаки шахідами. Раніше про вірогідність тривалої атаки іранськими безпілотниками повідомив президент Зеленський. Що ж до запуску ракети з моря, росіянам на підготовку потрібно 2-3 доби. Наталія Гуменюк повідомила, нині вони цього зробити не можуть через шторм, тобто погода на боці України.
Нептуном у нас домовленість триває, шторм триває, і це говорить про те, що ворогу важко утримувати корабельне угруповання в морі велике, тому зараз це 5 одиниць в Чорному морі. Вони без ракетоносіїв, і там триває якийсь процес, можливо, нової підготовки і перспективи того самого православного Різдва.
Британська розвідка відзначає, що росіяни знизили темп своїх атак у районі Бахмута. Окупанти перейшли від масованих навал до епізодичних випадів на рівні взводу або відділення. Британські фахівці впевнені, це сталося через значне укріплення оборонних позицій з боку ЗСУ. За їхніми даними, наше військове командування направило на цю ділянку фронту підкріплення. У зв'язку із цим у британській розвідці не бачать для росіян шансів прориву оборони. Кожен збитий дрон чи ракета, відвойований ворожий окоп чи захоплена ворожа позиція мають стратегічне значення. Навіть невеликі кроки можуть вплинути на мобілізаційні плани росіян, переконаний президент Володимир Зеленський. У своєму вечірньому відеозверненні він підкреслив, ми маємо максимально підвищити для держави-терориста ціну мобілізації.
Дякую всім, хто стоїть під Бахмутом. Дякую всім, хто, попри все, тримає позиції на Соледарському та іншому напрямку. Дякую за Луганщину, за південь. Якби не було складно, зараз це треба все витримати, щоб наприкінці цієї зими було легше.
Один з найбільших та найпрестижніших вишів України, університет імені Шевченка в Києві, рахує збитки після новорічної російської атаки. Цього разу обстріляли аж 13 споруд студентського кампусу на ВДНХ. Вони, до речі, прикрили собою житлові будинки, розташовані поруч. На щастя, в корпусах не було нікого, тому всі живі. У жовтні атаки на червоний та жовтий корпуси університету, розташовані в центрі Києва, завдала збитків на 90 мільйонів. Цього разу грошей знадобиться значно більше. Тож університет звертається до науковців, партнерів, меценатів по допомогу. Я, як випускниця університету Шевченка, підтримую цей заклик і прошу доєднатися і допомогти відновити будівлі вишу, який дав дорогу в життя мільйонам українців та іноземців. Як це можна зробити, розкаже Оксана Михайлова.
Перша гра буде Кубок незламності.
Всі вікна вилетіли, а кубок навіть не впав. Викладачка визирає з вікна розтрощеного спортивного корпусу. Українці таки незламні. Уже вчетверте університет Шевченка, це і мій рідний університет, потерпає від російських атак. Перших дві були ще на початку повномасштабного вторгнення. І от найстрашніші – 10 жовтня та 31 грудня. Під час останнього обстрілу фактично кожна будівля на виставковому кампусі постраждала. Ракета класу «Повітря-Земля» впала на спортивний майданчик між корпусами. Вибухова хвиля винесла вікна та рами в більшості будівель. На щастя, в обідній час у переддень Нового року тут було вже нелюдно. Залишався техперсонал. Всі цілі.
Що найперше зробили, це зробили перевірку людей, бо тут на зміні і служба охорони, і сантехніки, електрики, ті, хто заступала чергова зміна, це понад 150 осіб. І всі вони цілі, не ушкоджені, не вражені. Звісно, є шок, є стресова ситуація, але вони цілі. Це найголовніше.
Росія цілила в українське майбутнє та інтелект, але все дарма. Ця молодь тут із дня обстрілу, як мурахи. Це найменше, що можуть зробити для рідного вишу у війну.
З різних факультетів, з різних інститутів допомагають, зібралися тут і викладачі, і аспіранти, і студенти, і перший курс навіть є.
Ксенія випустилася ще в 2016-му, але теж сьогодні тут.
Для кожного шевченківця і не тільки шевченківця, це справді обов'язок допомогти.
Загалом пошкоджені понад 13 споруд вишу. Найбільше постраждали Інститут біології та медицини та спортивний комплекс. У ньому викладає і Тетяна Кочергіна, дворазова олімпійська чемпіонка.
Я навіть не дивлюся туди, тому що хочу запам'ятати, який він був. Я не знаю, це, мабуть, природа не создала таку ще тварину якусь, як руська людина.
Саме в цих корпусах щороку готують команду з математики до міжнародних олімпіад. Сьогодні тренер цієї команди, професор Рубльов, у рукавичках із відром.
Саме наші програмісти, наші математики, фізики, дослідники, саме вони є прямими їх конкурентами, тому саме і напади оцих російської країни саме за те, щоб Знищити наш інтелектуальний потенціал, але їм цього точно не вдасться.
Залатати все швидко не вийде, стільки скла і таких розмірів не знайти, поки все забивають фанерою та плівкою.
Нам сьогодні, наприклад, для психологів з Чернівців передавали потягом понад десяток рулонів плівки, матеріали для того, щоб робити. Це ота синергія, яку ніколи росіянам не здолати, тому що українці незламні.
Університет Шевченка закінчили багато відомих українців, серед них і нобелівська лауреатка миру Олександра Матвійчук. Її організація фіксує воєнні злочини Росії, щоб домогтися покарання для агресора. І їй теж болить атака на університет.
Тут мені виглядає дуже правильно було би вступитися міжнародній науковій спільноті. Університет Тараса Шевченка має багато партнерів серед університетів різних країн світу. Було правильно, щоб зараз вони прийшли на допомогу.
На майже 100 мільйонів завдала шкоди Росія, коли розтрощила червоний та жовтий корпуси 10 жовтня. Тоді відновитися допомогли партнери з Туреччини. Остання атака вартуватиме в рази більше, тож університет закликав усіх небайдужих, а також партнерів та меценатів допомогти. Але долучитися до відбудови вишу може кожен – випускник чи просто небайдужий. Для цього потрібно просто перейти за QR-кодом, який бачите на екрані. Адже шевченківці, як і всі українці, незламні. Оксана Михайлова та Ігор Шатайло. Факти ICTV. Єдині новини.
Вночі було неспокійно в Росії та окупованому Криму. Тамтешні телеграм-канали повідомили про бавовну. У Воронежі потужний вибух почули в щонайменше 6 районах міста. Не виключено, що прогриміло на військовому аеродромі Балтимор, звідки регулярно бомблять Україну. Гул у небі чули і в Росоші, це передмістя Воронежа. Щоправда, росіян заспокоюють, що це ППО. З 9-ї вечора неспокійно в окупованих Севастополі, Сімферополі та Бахчисараї так званий губернатор Михайло Развожаєв заявив, що росіяни збили безпілотник над морем. Кількість жертв російсько-української війни серед дітей уже сягнули цифри 301 328. Оновлені дані щойно опублікували в Офісі Генерального прокурора. Через обстріли загинули 452 дитини, майже 900 маленьких українців поранені. Але ці дані не остаточні, переконують в Генпрокуратурі. Найбільше постраждалих дітей на Донеччині, Харківщині та на Київщині. Також росіяни активно знищують освітню інфраструктуру. Від лютого вони пошкодили понад 3 тисячі навчальних закладів, понад 300 зруйновані повністю. Служба безпеки оголосила підозри двом російським військовим найвищого рангу. Вони відповідальні за обстріли цивільних об'єктів України. Це командувач дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії генерал-полковник Сергій Кобилаш, а інший – колишній командувач Чорноморського флоту Росії Ігор Осіпов. За наказами першого росіяни і зараз здійснюють масовані ракетні удари авіаційними ракетами по житлових будинках, лікарнях, об'єктах критичної інфраструктури у різних регіонах України.
Колишній командувач Чорноморського флоту з лютого по серпень віддавав накази систематично обстрілювати населені пункти з акваторії Чорного моря. В цих атаках використовували калібри. Обом російським воєначальникам світить довічне ув'язнення. Команда маріупольців у Черкасах налагодила ремонт дронів. Андрій Гежа в рідному Маріуполі ремонтував електронну техніку. Якось з однодумцями допоміг військовим повернути до життя дрон. Робити це продовжили і коли виїхали з окупованого міста. Спочатку в Запоріжжі, а звідти в Черкасах. Команда вже відремонтувала і передала бійцям 150 цих дронів. І зупинятися не збирається.
Тут ми розпаковуємо, діагностика, запаковуємо. Тут у нас вже основний процес происходить, де ми ремонтуємо.
Волонтер Андрій Гежа показує невеличку кімнату, де з однодумцями облаштував міні-майстерню з ремонту дронів. Тут їх зберігають, реанімують і тестують. Нині лагодять коптер, у який влучила ворожа куля.
Вона пройшла знизу і пройшла, і затримала її акумулятор, нікого зараз тут немає. Але найважливіше, це електроніка, вона залишилася живою.
Електроніка найважливіше у квадрокоптері. Сюди на реанімацію потрапляють безпілотники з різними поламками. Відмовляють мотори, виходять з ладу лапки та камери. Але найстрашніша для них – вода.
Якщо апарат пролежав в воді, то на 99% це він вже труп. І з нього він може бути корисним тільки на рахунок того, що з нього ми знімаємо якісь корпусні елементи. Зараз ми відновлюємо відсотків десь 80 і більше дронів, які до нас приїжджають.
У Маріуполі Андрій мав бізнес – ремонт електронної техніки. Перший дрон довелося лагодити, коли там було вже гаряче. Після евакуації до Запоріжжя разом із товаришем, який займався сільськогосподарськими дронами, вони організували справу. Тоді литовці допомагали з обладнанням і запчастинами на перший час.
З Німеччини нам присилали. От, дякуємо цим людям. І от за рахунок цього у нас все пішло. Знання плюс потреба, вийшов результат.
Ремонтувати вигідніше, ніж купувати новий, підрахували волонтери. Найпоширеніший дрон – «Мавік 3», коштує близько 3000 доларів, а вартість відновлення – приблизно до 100 доларів.
Деталі дуже важко знайти для ремонту. Частіше за все, з двох-трьох дронів можна зробити повноцінний новий, який буде працювати далі, який буде допомагати хлопцям.
Гроші на запчастини збирають серед охочих допомогти. Дружина Андрія і волонтерка Ірина згадують, навіть діти приносили свої іграшкові дрони, які переробляли на бойові. А чоловік, який евакуювався з Донеччини, віддав на ремонт усі свої заощадження – 2000 доларів.
Такої підтримки і такої об'єднаності наших людей, яка була в нас в 2014 році, яка в нас була 24 лютого цього року, Коли зараз об'єднує всю нашу Україну, ми всьому світу показуємо, наскільки ми міцні, наскільки ми об'єднані.
Найзаповітніша мрія маріупольських ентузіастів, як і усіх українців нині, перемога. Але й після неї, кажуть, справу розвиватимуть, адже потім дрони виявлятимуть вибухонебезпечні предмети. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
У Брюсселі 18-19 січня відбудеться зустріч військового комітету НАТО, де обговорять подальшу підтримку України. На засідання начальників штабів і керівників Збройних сил країн Альянсу запрошені 32 воєначальники держав НАТО. Увагу також зосередять на військовому потенціалі та здатності Альянсу захиститися від нинішніх та майбутніх викликів. Нагадаю, 1 січня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю BBC, що Росія не збирається відмовлятися від своєї основної мети – контролю над Україною, тож варто бути готовими до довгого шляху. Росія знищує не лише нашу енергетичну інфраструктуру і житло, а й екосистему. За даними міністра оборони України Олексія Резнікова, за час Великої війни через бойові дії українській екології завдано збитків на понад 35 мільярдів доларів. Це знищені заповідники, це загиблі тварини, спалені лісосмуги, забруднені води і ґрунти. І мільйони заповідних територій нині під загрозою. Резніков нагадав про статтю 55 першого протоколу, який забороняє вести війну проти природного середовища. Але Росії байдуже. У Державній інспекції від початку повномасштабної війни зафіксували понад 1000 злочинів, які спричинили шкоду українському довкіллю. Квітень у січні, так синоптики назвали аномально теплий початок року в Україні. Плюсова температура тримається вже третій день. Сьогодні знову подекуди буде до 10 тепла. Загалом по Україні фіксують температурні рекорди. 1 і 2 січня в столиці вперше за майже півтора століття середньодобова температура сягнула понад 10 градусів тепла. На Тернопільщині зафіксували плюс 16, а на Буковині плюс 17. Волинь залила повінь від талих вод. Рятувальники відкачували воду з присадибних ділянок. Але вже до Різдва в Україну повертаються морози. Подекуди до мінус 10. Об 11:30 наш наступний випуск. А зараз я передаю слово Яні Брензей.